Погляд на Ніколь Кідман та Кіт Урбан протягом багатьох років, від весілля до розлучення. Зниження родини Зоря. Чому навіть найсильніші альянси розвалюються? Голлівудські шлюби завжди були об'єктом пильної уваги. Ми спостерігаємо за ними, милуємося, мріємо про таке кохання і, звичайно, хвилюємося, коли ми бачимо, як навіть найсміливіші профспілки краху. Нещодавнє повідомлення про розрив Ніколь Кідман та Кіт Урбан було ще одним болісним підтвердженням того, що навіть найяскравіші зіркові пари не застраховані від розставання. Я пам'ятаю, як я вперше почув про їх весілля в 2006 році. Тоді здавалося, що це ідеальна пара, вона є визнаною світовою актрисою, він талановитий музикант, який завоював чарти. Їх союз був сповнений обіцянок, і багато хто вважав, що вони створили сильну та щасливу родину. Але, як показує життя, навіть найсильніші стосунки можуть зіткнутися з труднощами, і, на жаль, ви не завжди можете знайти вихід із цієї ситуації. Ціна публічності, коли особисте життя стає загальнодоступним. Відносини знаменитостей, особливо тих, хто перебуває під постійним тиском з боку засоби масової інформації та шанувальників, піддаються спеціальному тестуванню. Публічність, яка здається такою великою перевагою на початковому етапі, з часом може перетворитися на справжнє прокляття. Постійні спалахи камер, витоки інформації, чутки та плітки – все це створює атмосферу, в якій важко зберегти щирість та близькість. Я вважаю, що однією з головних проблем, з якими стикаються зіркові пари, є відсутність особистого простору. Вони змушені ділитися своїм життям зі світом, що позбавляє їх можливості бути самотньою, розуміти свої почуття і просто бути собою. Це може призвести до почуття відчуження, втоми і, зрештою, до перерви. Неможливо не відзначити вплив соціальних мереж. Вони створили ілюзію відкритості та доступності, але насправді вони часто обережно обумовлені. Зоряні пари змушені продемонструвати ідеальну картину свого життя, приховуючи всі труднощі та проблеми. Це створює додатковий стрес і може призвести до нещирості у відносинах. Залежність та чутки – тести на силу. Історія Ніколь Кідман та китайського Урбана не стала винятком. Чутки про невірність, боротьба Кіта з залежністю – все це, звичайно, склала слід від їхніх стосунків. Я завжди вважав, що залежність – це серйозна проблема, яка вимагає складного підходу та підтримки близьких людей. Але, на жаль, не завжди можна впоратися з нею самостійно. Чутки про невірність – ще один фактор, який може знищити навіть найсильніші стосунки. Вони підривають довіру, створюють атмосферу підозри та недовіри. І навіть якщо чутки є помилковими, вони можуть завдати серйозного удару по відносинах.
Я думаю, що у випадку з Кідманом та Урбаном їхні стосунки стикаються з цілим комплексом проблем. Вони були змушені постійно боротися з тиском з боку засоби масової інформації, чутків та особистих труднощів. І, на жаль, вони не змогли знайти спільну мову та підтримувати свій союз. Чому навіть ідеальні пари розпадаються? Часто люди запитують, як це могло статися. Вони здалися такою ідеальною парою. І насправді немає однозначної відповіді. Відносини – це складний і динамічний процес, на який впливає багато факторів. Я вважаю, що навіть у найсильніших профспілках з часом можуть виникнути розбіжності, непорозуміння та розбіжності. Люди змінюються, їхні пріоритети та цінності можуть змінюватися, і з часом вони можуть прийти до висновку, що вони більше не підходять один для одного. Ми не повинні забувати, що люди – це індивідуальність з унікальними потребами та бажаннями. І навіть у найбільш люблячих стосунках не завжди можна задовольнити всі потреби один одного. Що можна вивести з цієї історії? Історія розриву Ніколь Кідман та Кіт Урбан – сумний, але важливий урок для всіх нас. Це нагадує нам, що відносини – це робота, яка вимагає постійної уваги, зусиль та компромісів. Я думаю, що найголовніше, що можна вивести з цієї історії, це те, що вам потрібно оцінити свої стосунки і не боятися шукати допомоги, якщо виникають труднощі. Ви не можете ігнорувати проблеми у відносинах, сподіваючись, що вони вирішать самі. Вам потрібно бути відкритими та чесними один з одним, говорити про свої почуття та потреби. Ви не можете боятися звернутися за допомогою до фахівців, якщо виникають серйозні труднощі. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю випадок, коли мої друзі стикалися з подібною ситуацією. Вони були разом багато років, здавалося, що їхні стосунки були сильними та стабільними. Але з часом між ними виникли розбіжності, які вони не могли вирішити. Тривалий час вони намагалися підтримувати свій союз, але врешті-решт вони зрозуміли, що вони більше не підходять один для одного. Цей випадок навчив мене бути тим, що навіть у найбільш люблячих стосунках не завжди можна знайти вихід із цієї ситуації. Іноді краще визнати, що настав час рухатися далі, ніж намагатися врятувати те, що не має сенсу. Висновок: прийняття та рух вперед. Розрив Ніколь Кідман та Китай Урбан – це сумна подія, але це не слід сприймати як трагедію. Це лише чергове підтвердження того, що життя не завжди йде за планом, і що навіть найсильніші профспілки можуть руйнуватися.
Я вважаю, що вони обидва заслуговують на щастя і що вони можуть знайти нові значення у своєму житті. І я сподіваюся, що вони зможуть зберегти повагу та дружбу, незважаючи на те, що їх романтичні стосунки закінчилися. Важливо пам'ятати, що розлучення – це не кінець світу, а лише початок нового етапу. Необхідно прийняти те, що сталося, і рухатися далі, не озираючись назад. І найголовніше, вам потрібно вірити в себе та у своєму майбутньому.